Вітаю, друзі! Сьогодні я без анонса виходжу в прямому ефірі. Без анонса, бо так склалися обставини, і я не була впевнена, що сьогодні буду з вами. Але, знаєте, вже в мене якась залежність <laughs> виробилася на протязі того часу, відколи я вперше вийшла в цей прямий ефір щоп'ятниці о дев'ятнадцятій тридцять, так. Я, Світлана Харченко, психолог, психотерапевт, виходжу сюди до вас із певними якимись цікавими темами, досвідом своїм ділюся тут для того, щоб бути корисною вам, як психолог, як психотерапевт, як людина також. Мені це важливо ділитися тим, чим я наповнена, з іншими. Так я відчуваю теж від того задоволення. Отже, не буду вже чекати першого глядача, але так потихеньку буду говорити, оскільки невідомо, чи хтось прийде, чи буде хтось вживу оглядати. Гарна погода на вулиці, та? І напевно, що не дуже хочеться сидіти зараз перед гаджетами своїми, а хотілося би погуляти, тому я думаю, що я цей прямий ефір зараз проводжу, запишу його, і кожен, кому буде цікава ця тема, зможе її оглянути у запису. Ну, а як з'явиться хтось, то чудово. Я так пригадаю при нагоді, як хтось з'явиться, яку тему сьогодні розглядаю. Отже, вибрала так коротко, таке коротке повідомлення сьогодні зробити про так зване чорно-біле мислення. Нам часто якось так вдається потрапити в таке мислення, особливо коли є стрес або якісь напружені чи стосунки, чи ситуації, то наша психіка часто так може захищатися від цього надмірного стресу і використовувати оце чорно-біле мислення. Про нього я більше хочу поговорити. Інколи властиве воно нам не тільки в стресових ситуаціях, а ще й частіше. Так? Ми звикли, можливо, до нього. Людина звикає до певних е, таких мисленевих конструктів, як то кажуть, і автоматично просто думає ці думки. І вони, ці чорно-білі думки, вони точно нам не можуть допомогти якось так наблизитися до тої реальності, яка є, бо реальність точно не чорно-біла. Тому я вирішила цю тему так трошечки більше висвітлити в сьогоднішньому прямому ефірі. Отже, що таке чорно-біле мислення?
Це так зване когнітивне викривлення або ну, помилкове мислення про інших, про нас самих, про світ. І воно чому чорно-біле? Тому що воно або абсолютно прекрасне, райське мислення, так, ніби світ цей має бути абсолютним раєм, або воно таке абсолютно чорне, тобто абсолютно страшний цей світ, або абсолютно страшна людина, або абсолютно я погана і страшна. Такі крайності в цьому мисленні від чорного до білого. Так можна навіть собі подумати, що якщо білий колір, то він так властивий тому такому прекрасному чомусь, та, асоціюється, а чорний з чимось таким страшним, та, і неприємним, і небажаним. <laughs> Ось. Наприклад, як може проявлятися чорно-біле мислення, яким, якими думками ми можемо думати, коли це стосується відносин. От, буває так, що людина має претензії в стосунках і каже мені: якщо ти мене любиш, то ти маєш завжди зі мною погоджуватися. Якщо тільки ти в чомусь не погоджуєшся зі мною, значить ти мене не любиш або не поважаєш. Така умова цього, цих стосунків через це чорно-біле мислення. Бо в тої людини так думається, що якщо мене хтось, ну, наприклад, з чимось зі мною не погодився, значить він мене не любить, або не поважає, або не цінує. Так? Або, наприклад, може бути, ця людина ідеальна, і вона для мене як, як друг ідеальна, та, а ця просто жахлива, просто мерзенна, чи там, я не знаю, ну вона дуже ж небезпечна для мене. Такі категорії білої людини, ангела і чорної людини, демона в стосунках може бути. Якщо говорити про такі думки чорнобілі стосовно себе, тобто в своїй, наприклад, самооцінці, то це може бути, якщо я зроблю помилку, значить я повна нікчема, повний тупак. Або якщо я не найкраща, значить я найгірша, або я взагалі не маю права бути. Та я повний нуль, або я мінус, якщо я не найкраща, максимум, мінімум, такі крайнощі. Якщо говорити про сприйняття якихось подій, то це чорно-біле мислення може, наприклад, от ми проживаємо щось в цьому дні таке жахливо погане, та? І ми думаємо, блін, <laughs> вибачте за це слово, ну таке життя в мене. Так? І тоді в нас одна погана подія перекреслює все, що можливо було навіть в цьому дні доброго. Бо зразу ми переходимо, то така, я ще трошечки пізніше, як буду розповідати, як воно з'являється, то, відповідно, там можна буде зрозуміти, що відбувається, коли людина думає чорно-біло, так?
Ну, то такі приклади думок е, чорно-білих. І я ще так до цього ж скажу, що це мислення властиве такому захисту, психологічному захисту, як ідеалізація або знецінення. Ідеалізація і знецінення. Причому цей психологічний захист, він одночасно в нас спрацьовує, що так не може бути, що ми або тільки ідеалізуємо, або тільки знецінюємо. Ми і те, і друге робимо, і при тому користуємося оцим чорно-білим мисленням. І це все в нас йде несвідомо, бо психологічні захисти, вони однозначно несвідомі, тобто ми це робимо не спеціально, а тому що нас так психіка навчилася з самого дитинства. Так? Тепер чому виникає це чорно-біле мислення? Отже, якраз про ті корені, звідки наше чорно-біле мислення. Знову ж таки, воно з дитинства. Тобто ми всі з дитинства. І дитина, коли розвивається, то її мислення є дуже спрощене, і це нормально. Тобто дитина там до року, наприклад, вона так відчуває маму, яка її кормить, як абсолютне добро, абсолютний рай. І ту маму, яка пішла десь чи в туалет, чи просто вийшла в іншу сусідню кімнату, і мами нема, це мама абсолютно зло. І такі крайнощі в дитини до, до певного періоду розвитку є, що вона не, не може зрозуміти, усвідомити, бо її мисленевий апарат ще не сформований, що то та сама мама, і та, що її кормить, і та, що виходить за межі кімнати, що це вона одна і та сама. І коли там дитина розвивається, то її мислення в певний період доходить до того, що вона об'єднує ці дві нібито мами, абсолютно добру і абсолютно погану. І тоді вона переживає таку легку депресію, може не легку, але якусь депресію, таке розчарування, що та сама мама, яка була абсолютно доброю, є тою самою, що я думала, що вона абсолютне зло. І вона так, ці психіка об'єднує. І тоді дитина психічно може сприйняти маму, яка може щось робити їй добре і щось робити не цілком добре або неприємне. Так? І от це чорно-біле мислення тоді в нас зафіксовується, і воно властиве не лише коли в нас стресові ситуації, але й в повсякденному житті, то тоді ці люди в дитинстві переживали більше негативних станів, тобто мами більше не було, більше було того абсолютного зла до дитини, або ж вона не перейшла у цю фазу так для себе добре, ця дитина, не було тих умов, що вона не, що вона не перейшла від тої роз'єднаності цих двох мам, так, нібито, до з'єднання в одну, що мама може і давати молоко, так, кормити, і там цьомати, і так само мами може не бути, або мама може бути, ну, якоюсь сумною, чи е, такою, що ну, не дуже приємно дитині бачити її. І тоді, власне, коли більше цього такого неприємного для дитини, важкого і складного, може з'явитися це чорно-біле мислення і зафіксуватися в цьому віці, і так в дорослий вік переходити. І як воно може переходити? Через те, що дитина фіксує своє мислення на одних і тих самих конструктах, так, на розділенні. Тепер для чого дитині оця ідеалізація і чому вона нормальна? Тому що, власне, оця е, абсолютно добра мама, тобто та, яка є, яка дає молоко, так, яка дає тепло, обійми, це є фактично той ресурс, завдяки якому дитина е, залишається жити і розвивається. І тому в дитини це, як сказати, таке захоплення або ідеалізація має бути, бо тоді дитина має на що опертися, що є в неї та ідеальна мама або ідеальний об'єкт, який її захистить, який їй дасть то, що їй потрібно. І тоді, ну, а якщо ж, якщо ж, наприклад, немає, то дитина фантазує про цей об'єкт. Тобто вона хоче цього об'єкту, вона прагне. І мислення фіксується, що з'явиться ця мама, з'явиться ця мама. І так ми, коли ми, наприклад, якісь дефіцити в цій, ну, теплі чи там прийнятті, так, мали, то так в нас і зафіксувалося, що якщо зараз немає, то має з'явитись. Тобто та ідеальна якась мама, чи ідеальний об'єкт, чи ідеальна ситуація, ідеальне середовище, воно має з'явитися, бо це нам дає надію до того, щоб жити. Так? Але воно зашко... ну, шкодить, коли ми вже в реальних, в дорослому віці, в реальних стосунках, в реальних ситуаціях починаємо користуватися цим чорно-білим мисленням. Ну і так само про травматичний досвід, то подібно щось, як я розповідала, як формується це чорно-біле мислення в дитинстві, то якщо ми переживали часто травматичний досвід, так, і не тільки в дитинстві, то відповідно, ну, наприклад, коли війна, то неможливо так, то є розкішшю так, думати не чорно-біло, тому що чому саме чорно-біле мислення нормальне при стресах? Тому що людині потрібно швидко зорієнтуватися, де, де є ворог, а де друзі, так? Де мені добре буде, де я збережу своє життя, а де мені буде погано. І тут якраз це чорно-біле мислення є нормальним, ну, якби до тих ненормальних умов воно є нормальним. Якщо ж ми говоримо про більш-менш таку спокійну або звичну ситуацію, так, звичні обставини, то це чорно-біле мислення не допомагає, а навпаки, воно дуже розхитує, дуже багато приносить тривоги в стосунках і ізоляції. Бо якщо я шукаю ідеальний об'єкт або ідеальні стосунки, або очікую на ідеальну себе, так, на білу цю частину, таку абсолютно білу, то я завжди буду розчарована і завжди буду, мої фантазії ці про ідеальне, про біле буде завжди ну, не справджуватися. <clears throat> І це страждання повторюється кожен раз. Так, і тепер як справлятися з цими... Бачите, ні одної <laughs> душі живої зараз нема в прямому ефірі. Це чудово, знаєте, тому що ми всі гуляємо. Ну, а мене потягнуло в цей прямий ефір <laughs> при такій гарній погоді. Нічого, я теж дістаю задоволення, думаючи про те, що це відео все-таки будуть оглядати в запису. І як боротися з чорно-білим мисленням? Я не люблю слово боротися, а як справлятися, або як собі допомогти з чорно-білим мисленням. І я завжди кажу, що якщо я виявила в собі щось таке, що мені шкодить, то не потрібно з того робити катастрофи, або засуджувати себе чи інших, чи шукати причини, чому так сталося. Це важливо знайти причину, але інколи ми так, знаєте, шукаємо цю причину, щоби звинуватити, щоби засудити когось чи себе. Ні, такі обставини були, і ми так дістали такий досвід. І невідомо до кінця, чому такий саме досвід, бо людська психіка, як і природа, не до кінця є пізнані, так? Але ми можемо той факт про себе визнати, і тоді з цього місця можна собі допомагати. Так? Якщо я вже це розумію, усвідомлюю, приймаю доброзичливо цей факт про себе, то можу так само доброзичливо до себе звертатися в такі моменти. Так? Наприклад, записувати. От, знову ж таки, про щоденник емоцій або просто про щоденники, які можна собі вести періодично. Так? Дуже цінна річ, тому що дозволяє оце викладати, так, на папері, дозволяє побачити зі сторони, дозволяє усвідомити, дозволяє навчитися ловити ці думки. І якщо якийсь, якась важка ситуація, так, якщо якась, наприклад, незрозуміла ситуація, можна її розписати через виписування цих думок і подивитися, чи я абсолютизую, так, чи я дивлюся на людину, чи на себе, чи на обставини з точки зору, що тут є абсолютне зло, а, а тут є абсолютне добро. Так. Тоді шукати такі проміжні варіанти, так? Пошукати, наприклад, в тому місці, де є це для мене нібито абсолютне зло, пошукати якогось добра чи користі від того. Так?
Так само допустити, що, наприклад, людину, яку я ідеалізую, та, яку я вважаю, що вона є там абсолютно доброю, абсолютно чудовою, дати їй дозвіл не бути такою, дати їй дозвіл бути просто людиною, живою людиною, яка може чи помилитись, чи мене нечайно, чи чайно якось образити, так, що все можливо в цьому житті. Якщо зі мною все можливо, так, якщо я можу так само помилятися і бути якоюсь такою негжечною, як кажуть поляки, до, до когось, то чому б іншим людям цього не дозволити, так, і не спростити цю схему чорно-білу, а таку кольорову трохи. Та, до речі, в, по-моєму, в білому кольорі є дуже багато кольорового, якщо там по фізиці це розглядати. Не знаю, може я помиляюся. Якби тут були фізики, вони би уточнили це. Якщо будуть слухати фізики, то прошу вас, будь ласка, в коментарях напишіть, чи я помиляюся, чи ні. Що в білому кольорі є спектр всіх кольорів. Можливо. <laughs> Так, і що ще можна таке собі допомогти при чорно-білому мисленні? О, запитати себе, чи тут є відтінки сірого. Так. Дозволяти собі помилятись і дозволяти, як я вже казала, помилятись іншим. І бачити світ, от бачити, що відбувається, коли ми фіксуємося на цьому чорно-білому мисленні. Тоді в нас світ розділений, ми розділені, інші люди розділені. Так? А коли ми бачимо не чорно-біло, то в нас тоді ми бачимо цілісно себе, інших, цілісно цей світ, події, стосунки. Тоді ми бачимо цілісно, більш реалістично. <laughs> Так. Ну і, звичайно, як я завжди завершую рекомендації, які можна дати в таких випадках, звертатися до психологів, до психотерапевтів. Наприклад, робота з мисленням, з цими викривленими такими думками, так, конструктами мисленевими, добре працюється в ка пе те, наприклад. Ну, хоча я не є психотерапевт в цьому напрямку, але мала такий досвід в свій час на початку ще моєї дороги до психотерапії. І так мені достатньо добре допомагала ця методика. Ну і це все, що я хотіла на сьогодні вам повідомити. Сподіваюся, що вам буде цікаво, корисно. Буду чекати від вас коментарів, так, вподобайок.
І я підпишу, запишу там знизу в коментар на мій канал YouTube. Буду рада, як ви звернетеся і підпишетесь на цей YouTube канал. Появився перший глядач. І хто це? Прокоментуйте, що ви є тут, бо я вже завершую цей прямий ефір, який не анонсувала, на жаль, бо не знала, чи буду, чи не буду, але вийшла. І записала його без глядачів, але хтось з'явився. Ну, якщо хочете, то можете лайкнути, а якщо ні, то, то можете просто м- нічого <laughs> не робити. Тоді до, до зустрічі. Сподіваюся, на наступний тиждень я знову ж таки зроблю цей прямий ефір. І, а, ясно, хто це. <laughs> Вітаю, Юра, вітаю, <laughs> дякую. Приємно. <laughs> Дуже приємно. Ну, то все тоді. До зв'язку, до зустрічі. Всім гарних вихідних, мирних.